Говард Лавкрафт. Потойбіччя. Дивна зміна, що не піддається поясненню, відбулась з моїм другом Кроуфордом Тілінгастом. Я не бачив його 2,5 місяці з того самого дня, коли він зізнався мені, з якою метою веде фізичні та метафізичні дослідження, і у відповідь на мої побоювання і умовляння в люті вигнав мене з лабораторії і вигнав зі свого будинку. Я знав, що після цього він замкнувся в лабораторії в мансарді з цією ненависною мені машиною, відмовляючись від їжі і допомоги прислуги. Але, побачивши його, все одно ледве повірив, що людська істота може настільки сильно змінитись і так спотворитися лише за 10 тижнів. Не так вже й приємно бачити колись повненьку людину, що раптово сильно схудла, а ще неприємніше бачити, що його обвисла шкіра пожовкла, а місцями стала сірою. Очі ввалились, стали обведені темними кругами і моторошно поблискують, лоб покрився сіткою зморшок, а руки тремтять і смикаються. Якщо додати до цього відразливу неохайність, безладдя в одязі, що починає рідшати, нерозчесану шевелюру, давно не стрижену сиву бороду, що майже приховала колись гладко виголене обличчя, то мимоволі відчуваєш щось близьке до шоку. Таким постав переді мною Кроуфорд Тілінгаст у ніч, коли його незрозуміла записка змусила мене, після багатьох тижнів нашого розриву, знову з'явитись біля дверей знайомого будинку. Він стояв переді мною зі свічкою в тремтячій руці на порозі старого, самотньо розташованого будинку на Бенволенд-стріт, щохвилини роззирався на всі боки і лякався чогось невидимого, чи видимого тільки йому одному, швидше нагадуючи привид. Те, що Кроуфорд Тілінгаст займався наукою та філософією, було помилкою. Займатись подібним слід було б неупередженій людині з холодним розумом, а для чутливої і імпульсивної людини, якою був мій друг, наука обіцяла два однаково трагічні результати: відчай у разі невдачі або невимовний і неповторний жах у разі успіху. Одного разу Тілінгаст вже завдав невдачі, внаслідок чого став схильним до відлюдництва і меланхолії, а через страх, який він відчував тепер, я зрозумів, що цього разу він став жертвою успіху. Я попереджав його про це ще 10 тижнів тому, коли, захоплений своєю фантастичною ідеєю, він з головою поринув у дослідження. В той момент він був надзвичайно збуджений, почервонів і викладав свої ідеї неприродно високим, але, як завжди, впевненим і спокійним голосом. «Що відомо нам, – говорив він, – про мир і навколишній всесвіт?
Органи почуттів повідомляють нам про них до абсурдного мало, а наші уявлення про навколишні предмети неймовірно мізерні. Ми бачимо речі такими, якими ми створені їх бачити, і не в змозі осягнути їхню абсолютну суть. Слабкими п'ятьма почуттями ми лише обманюємо себе, лише тішимо себе ілюзією, що сприймаємо всю безмежну складність навколишнього простору, тоді як істоти з ширшим спектром і більшою глибиною почуттів можуть не тільки по-іншому сприймати предмети, але й здатні бачити і вивчати цілі світи іншої матерії, енергії та життя, які оточують нас, але які не можна осягнути земними відчуттями. Я завжди вірив, що ці дивні, неосяжні світи існують у нас під боком. І тепер, схоже, придумав спосіб подолати бар'єр, який розділяє нас. Я говорю це абсолютно серйозно. Ще якихось 24 години, і ця машина, що стоїть біля столу, почне генерувати промені, що оживляють наші атрофовані або рудиментарні відчуття. Це проміння відкриє нам досі незнаний людині аспект органічного життя. Ми побачимо причину, через яку собаки вночі виють, а кішки нашорошують вуха. Ми побачимо це і багато іншого, недоступного простим смертним. Ми подолаємо час і межі вимірів, і, не переміщуючись фізично, проникнемо вглиб світобудови. Коли Тілінгас сказав це, я почав відмовляти його, бо, знаючи його досить добре, швидше злякався, ніж зрадів його досягненням. Але він був фанатично одержимий цією ідеєю і, не побажавши більше зі мною розмовляти, виставив зі свого дому. Його одержимість не пропала і зараз, але бажання виговоритись виявилось сильнішим за образу, і він надіслав мені записку в кілька рядків в наказовому тоні, написано таким почерком, що я ледве зміг його розібрати. Увійшовши до оселі свого друга, який так раптово перетворився на горгулью, що тремтить від страху, я відчув холод страху теж. Ним, здавалось, були просякнуті всі тіні в напівтемряві цього будинку. Слова і запевнення, що пролунали тут 10 тижнів тому, ніби перебували десь за межами маленького кола світла від свічки. І я здригнувся при звуку глухого, зміненого до невпізнавання голосу Тілінгаста. Я спробував гукнути прислугу, але він тут же запевнив мене, що вся челядь покинула цей будинок 3 дні тому. І це повідомлення здалось мені зловісним. Щонайменше дивно, що старий і відданий Грегорі залишив господаря, навіть не повідомивши про це мене, його давнього і перевіреного друга. Саме від Грегорі я дізнавався, що відбувалося з Тілінгастом після того, як він у нападі гніву видворив мене зі свого будинку.
Але поступово мій страх витіснявся зростаючою цікавістю. Я міг тільки здогадуватись, чого саме хотів від мене Кроуфорд Тілінгаст зараз. Але не викликало сумнівів, що він мав велику таємницю, якою жадав поділитися. Раніше я опирався його неприродній спразі прорватися в незрозуміле, а зараз, коли він майже напевно досяг успіху, я готовий був розділяти його віру і піти за ним куди завгодно, хоча страшну ціну цієї перемоги мені ще треба було усвідомити. Але поки що я йшов через похмуру порожнечу будинку за неяскравим жовтим вогником свічки в тремтливій руці цієї пародії на людину. Електрика по всьому будинку була відключена, і коли я запитав чому, Кроуфорд відповів, що для нього є вагомі причини. Це буде вже занадто, я не наважусь, бурчав він собі під ніс. Це бурмотіння привернуло мою увагу, бо раніше за ним не було звички розмовляти з собою. Ми піднялись в мансарду, в лабораторію, і я знову побачив цю огидну електричну машину, що випромінювала моторошне зловісне фіолетове світло. Вона була підключена до потужної хімічної батареї, але, схоже, зараз не працювала, оскільки не здригалась і не видавала жахливих звуків, як це бувало раніше. На моє запитання Тілінгаст пробубнив, що свічення, що проходить від машини, зовсім не електричне, в тому сенсі, як я це розумію. Він посадив мене біля машини так, щоб вона була праворуч від мене, і повернув вимикач, розташований під рядом скляних ламп. Почулися знайомі мені звуки. Спочатку нагадують плювки, потім жалібне виття і нарешті затихаюче дзижчання. При цьому сяйво то посилювалось, то слабшало і незабаром набуло якогось блідого кольору такого відтінку, який я не те що описати, навіть уявити собі не можу. Тілінгаст, який уважно при цьому спостерігав за мною, посміхнувся, побачивши мою спантеличеність. «Хочеш знати, що це таке?» – прошепотів він. «Це ультрафіолет». Він задоволено хмикнув, помітивши подив на моєму обличчі, і продовжив. «Ти вважаєш, що ультрафіолетові промені не сприймаються зором, і в цьому абсолютно правий. Але зараз ти можеш спостерігати їх, як і багато іншого, раніше недоступного людському оку. Слухай, я поясню. Хвилі, випромінювані машиною, пробуджують у нас тисячі дрімаючих почуттів, вироблених еволюцією за незліченні тисячоліття, від перших до останніх кроків, від стану вільних електронів до синтезу людини органічної і переданих нам у спадок. Я побачив істину і хочу відкрити її тобі. Чи ти хочеш дізнатись, як вона виглядає? Я покажу тобі.
Тілінгаст опустився на стілець навпроти мене, задув свічку і важким поглядом дивився мені в очі. Органи почуттів, які в тебе є, насамперед вуха, вловлять безліч нових, досі невіданих ним відчуттів. Потім вмикаються інші. Ти колись чув про шишкоподібне тіло? Цей жалюгідний ендокринолог викликає в мене лише сміх. Ця загублена сама в собі людинка – вискочка Фрейд. Я відкрив, що це тіло є найбільшим з усіх органів чуття, які є у людини. Воно в чомусь подібне до очей і передає зорову інформацію безпосередньо в мозок. Якщо в тебе з ним усе гаразд, ти отримуєш цю інформацію повною мірою. Я маю на увазі образи з потойбіччя. Я окинув поглядом простір мансарди з похилою південною стіною, залитий особливим світлом, недоступним звичайному оку. Далекі її кути були, як і раніше, темні, і все приміщення здавалося оповитим серпанком загадковості, що приховувала його справжній вигляд і підштовхувала уяву в область символізму та фантазмів. Поки Тілінгаст мовчав, мені здалося, що я перебуваю в якомусь величезному і дивовижному храмі давно забутих богів, далекі стіни якого закриті туманом, з незліченними колонами чорного каменю, що здіймаються від вологих плит підлоги до надхмарної висоти за межами мого видіння. Якийсь час я бачив це навіть цілком чітко, але поступово це змінилось жахливішою концепцією, відчуттям повної, абсолютної самотності посеред нескінченного, невидимого і беззвучного простору. Здавалось, мене оточує лише порожнеча і більше нічого. Я відчув, як на мене навалюється такий жах, якого я не відчував з самого дитинства. Цей жах змусив мене витягти з кишені револьвер, який я постійно ношу з собою вечорами з того часу, як на мене напали в східному Провіденсі. Потім, звідкись із нескінченного видалення в просторі та часі, до мене почав пробиватись якийсь звук. Він був ледь помітним, злегка резонуючим і, поза всяким сумнівом, музичним, але в той же час у ньому були нотки якоїсь несамовитої дикості, що витончено мучили моє єство, як скрип цвяха по склу. В той же час виникло відчуття чогось на кшталт протягу, що, здавалось, виходило з того джерела, що й звук. Поки я, затамувавши подих, напружено вслухався, звук і потік повітря посилювались, і раптово я побачив себе прив'язаним до рейок на шляху величезного локомотива. Але тільки-но я заговорив з Тілінгастом, бачення це миттєво розвіялось. Знову я бачив тільки людину, потворну машину та похмуре приміщення.
Тілінгаст мимоволі ощирився, побачивши револьвер, майже несвідомо вийнятий мною з кишені. І по його обличчю я зрозумів, що він бачив і чув усе те, що бачив і чув я, якщо не більше. Я пошепки переказав йому свої враження, після чого він порадив мені намагатись залишатись спокійним та уважним. «Не рухайся», – попередив він. «Ми можемо бачити в цих променях, але не забувай про те, що і нас бачать. Я вже сказав тобі, що слуги покинули будинок, але не розповів, яким чином. Моя дурна економка ввімкнула внизу світло, хоча я суворо заборонив це робити. Звичайно, коливання струму в електромережі відразу прийшли в резонанс з випромінюванням. І це, без сумніву, було страшно. Їх несамовитий крик проривався до мене крізь пелену всього того, що я бачив і чув з потойбіччя. І зізнатись, мене аж морозом пробрало, коли я виявив у хаті купки одягу. Біля вимикача в холі лежав одяг місіс Апдайк, і тоді я все зрозумів. Їх потягло всіх до одного. Але поки ми не рухаємось, ми в безпеці. Не забувай про те, що ми контактуємо зі світом, у якому абсолютно безпорадні. Не ворушись. Від цього шокуючого зізнання і різкого наказу, що пішов за ним, я впав у подобу паралічу. І в цьому незвичайному стані мій розум знов став сприймати картини, що йдуть з того, що Тілінгаст називав потойбіччям. Я опинився серед виру звуків, розпливчатих рухів і розмитих образів. Обриси кімнати остаточно зблякли, і з якогось місця в просторі біля мене заструмував, поступово розширюючись, потік незрозумілих клублячихся форм, що проходив переді мною і пробивав невидимий мені дах будинку десь правіше і вище за мене. Знову я побачив храм, але цього разу колони упиралися в океан світла, з якого вниз виривався сліпучий промінь. Після цього картини і образи стали змінювати один одного, наче в калейдоскопі, що шалено обертається. Невдовзі я відчув у собі бажання розчинитися і зникнути назовсім у цьому потоці видінь, звуків і незнайомих мені досі чуттєвих сприйняттів. Один із таких яскраво спалахуючих образів я запам'ятав дуже добре. На якусь мить мені видався клаптик нічного неба, густо усіяного сферами, що світяться та обертаються. Потім це видіння віддалилось, і я побачив міріади сонць, що теж світились і утворювали щось на кшталт сузір'я або галактики незвичайної форми.
Вони невиразно нагадували спотворені обриси обличчя Кроуфорда Тілінгаста. Наступного моменту я відчув, як ці величезні одухотворені тіла торкаються, а деякі навіть просочуються крізь мене. Тілінгаст, зважаючи на все, уважно спостерігав за їх рухом своїм більш натренованим сприйняттям. Я згадав, що він говорив про шишкоподібне тіло, і зацікавився, які ж дивовижні откровення з'являються перед його надприродним поглядом. Несподівано все навколишнє постало мені ніби збоку. Крізь мерехтливий ефемерний хаос, нечітко, але все ж таки цілком ясно проступали елементи якоїсь зв'язності та сталості. Це було щось дуже знайоме, надприродним чином накладене на звичну навколишню дійсність, щось на кшталт кінокадра, який проєктується на розписну театральну завісу. Я бачив лабораторію в мансарді, електричну машину, розпливчасті контури Тілінгаста, що сидів навпроти мене. Але простір, вільний від звичних оку речей, було до кінця заповненими, недоступними опису живими і неживими формами. Вони сплітались один з одним в божевільні клубки, і кожна знайома форма зливалась з безліччю незбагненних чужорідних. Здавалось, всі земні предмети перебували в складних взаємозв'язках з чужорідними і навпаки. Серед живих об'єктів виділялися желеподібні, чорнильного кольору чудовиська, що звивались в унісон з вібрацією машини. Їх було довкола лякаюче багато, і я з жахом спостерігав, як вони проникали один крізь одного. Їхня плинність дозволяла їм просочуватись крізь що завгодно, навіть крізь тіла, які ми аксіоматично приймаємо за тверді. Ці істоти ні секунди не перебували на одному місці, а невпинно плавали на всі боки, ніби були одержимі якоюсь зловісною метою. Часом вони пожирали один одного, одне з них стрімко кидалось на іншу, і наступної миті атакований безслідно зникав. Здригнувшись, я зрозумів, що тепер уявляю, як зникли нещасні слуги, і вже не зможу вигнати зі свого розуму знання про ці істоти. Тілінгаст, який уважно спостерігав за мною, сказав: «Ти їх бачиш? Ти їх бачиш? Бачиш цих плаваючих, стрибаючих навколо тебе, що проникають крізь тебе щомиті все твоє життя істот. Ти бачиш те, що пронизує наше чисте повітря та наше блакитне небо. Ну, як? Хіба не досяг я подолання бар'єру і не показав тобі світ, прихований від очей простих смертних?» Він несамовито вигукував це в навколишній хаос, загрозливо наблизивши своє обличчя до мого. Очі його горіли, як два розпечені вугляки, і тільки тепер я помітив, що в них світиться ненависть. Його машина почала видавати якесь мерзенне завивання.
Ти, мабуть, вирішив, що ці неповороткі істоти забрали моїх слуг. Дурень, вони не винні. Але ж слуг немає, правда? Ти намагався зупинити мене. Ти намагався зневірити мене саме тоді, коли я найбільше потребував твоєї підтримки. Ти побоявся дізнатися правду про простір, жалюгідний боягуз. Але зараз ти в моїх руках. Що забрало слух? Що змусило їх кричати? Не знаєш. Зараз дізнаєшся, стривай. Дивись мені в вічі і слухай мене уважно. Ти вважаєш, що справді існують такі речі, як простір і час. Ти також впевнений, що світові притаманні матерія та форма. Отож слухай. Я досліджував такі глибини світобудови, які твій слабкий мозок не в змозі навіть уявити. Я зазирнув за межі нескінченності і закликав демонів зірок. Я зміг підкорити духів, які, мандруючи з одного світу в інший, сіють всюди смерть і безумство. Відтепер космос належить мені. Ти чуєш мене? Зараз ці істоти полюють на мене. Істоти, що пожирають і поглинають все живе. Але я знаю, як урятуватись від них. Замість мене вони заберуть тебе, як до цього забрали слух. Злякався, любий друже. Я ж попереджав тебе, що тут небезпечно рухатись. Цим я врятував тебе від смерті. Але врятував тільки для того, щоб ти міг ще трохи подивитися на це та послухати мене. Якби ти хоч трохи ворухнувся, вони б уже давним-давно схрумали б тебе. Не турбуйся, боляче не буде. Вони й слугам не зробили нічого поганого. Просто сам їх вигляд змусив бідолах кричати, що є сили. Мої улюбленці не дуже красиві, але вони зі світів, де естетичні стандарти, ну, скажімо, дещо відрізняються від наших. Знищення, запевняю тебе, проходить без болю. Але я хочу, щоб ти глянув на них. Сам я їх одного разу мало не побачив, але, на щастя, я знаю, як цього уникнути. Тобі цікаво, ні? Я завжди знав, що ти не справжній учений. Тремтиш, так? Тремтиш від бажання побачити вищі істоти, яких я відкрив. Чому ж ти не хочеш ворухнутись? Втомився? Не хвилюйся, друже мій, вони вже близько. Поглянь, поглянь же, чорт тебе забирай, дивись. Одне з них висить прямо над твоїм лівим плечем. Решту можна розповісти коротко. До того ж, ви, напевне, знаєте про нього з газет. Поліцейські, які проходили повз, почули постріл у будинку Тілінгаста і знайшли нас там.
Тілінгаста мертвим, мене непритомним. Спочатку мене заарештували, тому що в моїй руці був револьвер, проте вже за 3 години відпустили, оскільки було встановлено, що Тілінгаст помер від апоплексичного удару, а я стріляв по жахливій машині, уламки якої валялись по всій підлозі лабораторії. Я постарався поменше розповідати про те, що бачив, побоюючись, що слідчий поставиться до цього з цілком виправданою недовірою. Але з моїх уникливих свідчень лікар зробив висновок, що я перебував під гіпнотичним впливом мстивого і одержимого жагою вбивства маніяка. Мені хотілося б повірити лікареві. Тоді я зможу переглянути в зворотній бік свої нові уявлення про влаштування повітря та неба наді мною. А з того часу я ніколи не відчував комфорту або хоча б простого душевного спокою через гнітюче відчуття чиєїсь постійної присутності в мене за спиною. Сумніватися досі в правоті лікаря мене змушує лише один факт. Хоча в поліції вирішили, що зниклі слуги були убиті Тілінгастом, їм так і не вдалося знайти жодного тіла чи хоча б фрагменту тіл цих людей.